Вільний народи найпрекраснішої країни, у якої є майбутнє. Це точно. Це те, що мотивує нас боротися зараз на полі бою і цілодобово на дипломатичному, інформаційному та економічному фронтах. Це те, що дозволяє нам планувати життя після війни. Наше українське, вільне, суверенне і демократичне майбутнє. Обов'язково мирне, обов'язково з розвитком. Провів сьогодні нараду, присвячену відбудові наших міст. Звісно, це колосальний обсяг роботи, але все ж менше, ніж захистити державу у війні, ніж те, що ми всі, всі українці, наша армія та увесь наш народ вже реально здійснюємо. Тож не варто боятись масштабу. Що важливо у нашому проєкті відбудови України? Завдання не тільки в тому, щоб фізично відновити будинки та відновити квартири, мости, дороги, підприємства та соціальну інфраструктуру, які були зруйновані російськими військами. Не тільки в тому, щоб повернути людям все, що вони втратили, і дати їм нову основу в житті. Зараз історичний момент. Момент, коли ми можемо раз і назавжди вирішити багато, багато застарілих проблем усього середовища нашого життя, коли можемо зробити якісне міське планування там, де його не було. Можемо врахувати реальні транспортні потоки, гарантувати енергозбереження, екологічність матеріалів, інклюзивність. Це якщо говорити про те, що стосується організації простору, життя та якості відбудови. Але є і те, що стосується саме справедливості. Десятиліттями існували і ніколи не закінчувались черги на житло. Це було ще з радянських часів. Мільйони людей знають, як це важко отримати своє житло, заробити на свою власну квартиру, побудувати свій власний дім. Особливо болісно це завжди було для військових, для правоохоронців, для працівників бюджетної сфери, для тих, хто працює на суспільство і отримує за це від держави зовсім небагато. Ще минулого року я ставив завдання уряду зробити все, щоб цьогоріч можна було забезпечити житлом усіх ветеранів, які стояли в черзі. Далі ми планували перейти до забезпечення житлом усіх наших військових. А зараз ми фактично розширюємо те минулорічне завдання на масштаб всієї держави і деталізуємо його так, щоб це було справжньою модернізацією українських міст та українських громад. А ще поєднуємо це з програмою енергомодернізації житла. Як результат буде кілька етапів. Я поставив сьогодні завдання, щоб на першому етапі були забезпечені тимчасовим житлом усі наші переселенці, ті, чий дім зруйнований війною.
Тимчасовим, поки не відновлюємо їхнє житло, або поки люди не отримують компенсацію квадратними метрами чи грошима. На другому етапі відновлюємо те, що окупанти намагалися знищити, всі міста, всі громади, які постраждали. А на третьому етапі забезпечуємо житлом усіх тих, хто захищав чи захищає зараз нашу державу, хто працював чи працює в інтересах суспільства, а власного житла так і немає. Не може бути більше такого, що людина віддає все, віддає життя військовій службі, але виходить на пенсію, не маючи власної квартири. Не може бути більше такого, що син чи донька захищають Україну на війні, а батько чи мати не мають власного житла і змушені жити на зйомній квартирі чи шукати інші варіанти. Не може бути більше такого, що лікар або медична сестричка, вчитель, правоохоронець все життя чесно віддають справі, а залишаються у гуртожитку на десятки, десятки років, якщо не на все життя. Уряд, всі органи центральної влади разом з місцевою владою повинні це забезпечити. І забезпечити. Кожен і кожна в Україні мають право на своє житло, на свій власний дім чи на свою власну квартиру, на безпечний, комфортний життєвий простір, який буде розрахований на будь-яку людину. Всі, чиє житло зруйнували окупанти, і всі, хто довгі роки стояв в черзі, увесь наш народ, який заслуговує на життя в сучасному середовищі. Щоб реалізувати цей проект, ми вже залучаємо провідних архітекторів, увесь потенціал нашої держави та міжнародну підтримку. Додамо участь компаній, держав-партнерів, міжнародних донорів. Абсолютно не маю сумнівів, що нам вдасться це зробити. Вдасться не тільки відновити зруйноване, але й відновити справедливість по відношенню до тих, чиє право на житло було порушено. Також обговорили і питання меморіалізації того, що українці пережили під час цієї війни. Обговорили, як зберегти частинки цього досвіду, щоб він завжди нагадував усім поколінням наших людей, від якої жорстокої, безглуздої навали Україна змогла відбитись. Як один з прикладів, готується проєкт меморіального комплексу, який розповість історію зруйнованого мосту в Київській області, який з'єднував Ірпінь та Бучу з Києвом. Історію людей, які рятувалися цим мостом та цією дорогою в Київ від російських загарбників. Зустрівся сьогодні з військовослужбовцями Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, вручив нагороди. Внесок зв'язківців у нашу оборону, у наш рух до перемоги, до миру неможливо переоцінити.
Про їхню роботу треба згадувати частіше, висловлювати вдячність їм треба гучніше. З першого дня війни ми маємо стабільний зв'язок як всередині нашої держави, так і з державами-партнерами України. Я щиро вдячний кожному і кожній, хто це забезпечує. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Британії Борисом Джонсоном, з прем'єр-міністркою Швеції Магдаленою Андерсон про оборону та іншу підтримку для України, про посилення санкційної політики проти Росії, про ситуацію на різних напрямках бойових дій в Україні, а особливо про Маріуполь, та про варіанти допомоги захисникам міста і цивільним людям. Ситуація в Маріуполі залишається максимально жорсткою, просто нелюдською, такою її зробила Російська Федерація. Свідомо зробила і свідомо продовжує знищувати наші міста. Свідомо намагається знищити всіх, хто, до речі, там є в Маріуполі. Вплинути на це можна тільки двома шляхами: або партнери дадуть Україні свою необхідну важку зброю, літаки, причому без перебільшення негайно, щоб ми могли знизити тиск окупантів на Маріуполь і деблокувати його, або переговорний шлях, на якому також роль партнерів має бути визначальною. Хочу, щоб мене зараз почули правильно. Не було ще жодного дня від початку блокади Маріуполя, щоб ми не шукали рішення військове чи дипломатичне, яке завгодно, щоб врятувати наших людей. Але знайти це рішення вкрай складно, поки жодного на сто відсотків реального варіанту ще не було. Це стосується як варіантів військових дій, так і переговорного процесу. Хоча ми чули багато намірів від тих, хто хотів допомогти і хто дійсно користується міжнародним авторитетом, але жоден з них поки що не реалізувався. Втім, ми не полишимо цих намагань. І щоденно або я, або головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, або інший військовий, або керівник нашої переговорної групи Давід Арахамія на зв'язку із нашими захисниками Маріуполя. Щодня. Вже традиційно перед вечірнім зверненням я підписав указ про нагородження наших захисників. сто вісімдесят шість військовослужбовців Збройних сил України, тринадцять військовослужбовців Головного управління розвідки, двоє працівників Служби безпеки України і один боєць Національної гвардії. Вічна слава усім, хто захищає нашу державу. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Слава Україні!